Привіт, малята! Сьогодні до нас завітав ведмедик Михась і хоче щось дізнатися. Чи знаєте ви, які речі називають великими, а які маленькими? Ну що, готові виконувати завдання ведмедика? Ведмедику, ми готові!
Добре, тоді я беру чарівну кулю і починаємо. Хто зображений? Так, мишенятко та ведмедик. А мишенятко велике чи мале? Так, маленьке. А ведмедик великий чи малий? Так, ведмедик великий. А як ви гадаєте, в якому будинку живе ведмедик? Так, у великому. А мишенятко? Вірно, у маленькому. Подивіться на малюнок. Правильно мишенятко та ведмедик вибрали домівки? Так, невірно. Мишеняткові потрібен маленький будинок, а ведмедику великий. Подивіться, хто зображений на малюнку? Так, лисички. Вони однакові? Ні. Мама лисичка велика, а її дитинча маленьке лисенятко. Мама попросила лисенятка зібрати іграшки. Великі іграшки у велику коробку, а маленькі у маленьку. Допоможіть лисеняткові. Яка це іграшка? Так, пірамідка. Вона велика чи мала? Велика. У яку коробку покладемо? Так, у велику. Наступна іграшка. Кубики. Вони великі чи малі? Так, малі. В яку коробку покладемо? Так, у маленьку. Брязкальце. Це велика іграшка чи мала? Мала. Кладемо? Так, у маленьку коробку. Машина. Велика чи мала? Так, велика. Кладемо у велику коробку. Кулька. Вона велика чи мала? Маленька. Так, молодці. Кладемо у маленьку коробку. Ведмедик. Так, молодці, це велика іграшка. Покладемо її у велику коробку. А це що? Так, човник. Він великий чи малий? Так, малий. Кладемо у маленьку коробку. Молодці, малята, ось ви і склали усі іграшки.
А зараз розімнемо наші пальчики. Якщо тваринка на малюнку велика, показуємо долоньку. А якщо маленька, показуємо клас. Хто зображений на малюнку? Їжачок. Він який? Великий. Показуємо долоньку. А на цьому малюнку маленький їжачок, так. Показуємо клас. Лев який? Великий. Показуємо долоньку. А левенятко маленьке. Скоріш показуємо клас. Тигренятко яке? Маленьке. Показуємо клас. А тигр який? Великий. Показуємо так, долоньку. Білочка яка? Велика. Показуємо долоньку. А білченятко маленьке. Показуємо клас. Молодці, малята, ви виконали усі завдання. До нових зустрічей!